Цьогоріч доброзичливі смайлики, що минулого року встановили на інформаційних табличках на Майдані Незалежності, поширились на спортивно-ігрові мультикомплекси. Вони розмістились на майданчиках біля школи номер одинадцять, на Хмельницькому шосе та біля Палацу дітей та юнацтва.
Такі інформаційні дошки зі смайлами з'явились на трьох ігрових майданчиках міста. Ця знаходиться на дитячому майданчику біля Палацу дітей та юнацтва.
Дітям це більш сприймається, тому що дитина, можливо, яка не може прочитати інформацію, яка викладена на цьому стенді, вона може, наприклад, да, закликати батька і, там, чи батьків, які можуть пояснити, і тим самим візуально е, ну, пояснити, що саме вказується на цих майданчиках. Самими основними ми виділили шість правил. Вони є ввічливого характеру, тобто вони є незабороняючими. Це батьки, які мають уважно слідкувати за своїми дітьми. Також, наприклад, діти, які, наприклад, є різного віку, вони мають допомагати молодшим діткам, да, своїм. Або, наприклад, для дорослих також є якісь рекомендації, які не потрібні, наприклад, чи, наприклад, гратися на цьому майданчику і також залишати його охайним. Була також ідея щодо дизайну, ми створили саме такого формату, тобто, щоб була, наприклад, закруглені кути, тобто, щоб було безпечно дітям, і саме е, основа, яка є нестандартною, тобто ми хотіли в загальному, щоб е, цей стенд е, в загальному вписувався саме у формат такого дитячого майданчику. Тому саме зробили такої драбинки для дитини, яка, можливо, якщо їй буде цікаво, вона може сама підлізти, наприклад, подивитися.
Дуже цікава ідея, дуже позитивна, дуже весела, викликає посмішку і у дітей, і у дорослих.
Так интереснее. Людям будет интересно это даже читать просто. Когда увидят смайлы, что-то интересное, значит, написано. Потому что если просто написано, ну, шрифтом, то неинтересно, люди никогда не читают этого.
Інформаційні дошки зі смайликами до кінця червня встановлять ще на трьох дитячих майданчиках. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.